Розумний дім, розумні технології. На перший погляд здається, що все це дуже дорого і втілювати розумний будинок вже пізно. Але ні. Ajax Socket – це розумна розетка, яка зовсім не потребує монтажу та виконує багато функцій для більш комфортного життя. Сьогодні про неї і поговоримо. З вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Що вміє розумна розетка від Ajax та для чого потрібна? Зараз розповім. З розумною розеткою ви не будете нервувати, чи вимкнули ви праску. Ajax Socket вміє працювати по сценаріям. Виходячи, зачиніть двері, встановіть систему під охорону і вся зажерлива та небезпечна техніка автоматично вимкнеться. Праска, обігрівач і тостер більше не створять ризику пожежі. А приходячи додому, вас буде зустрічати максимальний комфорт. Вмикайте обігрівач взимку, а кондиціонер улітку. Запускайте зволожувач повітря та нагрівайте воду для ванни. Усе це за кілька натискань у застосунку дорогою додому за допомогою Ajax Socket. Із додаткового даний девайс викриває енергетичних вампірів. Socket повідомляє про пристрої, які споживають забагато енергії. Щойно прилад починає споживати електроенергію, світлодіод Socket змінює колір у режимі реального часу, а сама розетка споживає менше ніж один ват у режимі очікування. Спеціальні шторки всередині Socket захищають дитину, не даючи їй застромити туди викрутку, ножиці або шпильку, а також запобігають потраплянню пилу та бризгів. Додається розетка до системи за кілька хвилин. Відскануйте ку ар-код застосунком Ajax, назвіть розетку та призначте кімнату. Пристрій підключається до джерела змінного струму двісті тридцять вольт і замикає-розмикає коло за командою. Розумна розетка витримує навантаження до двох з половиною кіловат. Цього вистачає для підключення навіть найбільш ненажерливих приладів. Використовуйте сценарії, щоб зробити життя безпечнішим і комфортнішим. Налаштуйте автоматичне вимикання світла в офісі. Коли встановлюєте приміщення під охорону, запрограмуйте прожектори вмикатися в разі виявлення вуличними датчиками руху зловмисників, або вмикайте тостер зранку в конкретний час і ще багато іншого. А замовити Ajax Socket ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу розумних будинків та технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!